Їдемо з грибів додому. Зупинились пофоткатися. Красиво, да? Цікаво так. Ішли вже до машини, а тут бац, щось біле. Думаю, загляну. Що це таке? А це шампіньйоніще. Пахне шампіньйоном. Но брати не будемо. Рядом дорога і воняє е, цим асфальтом, цим гудроном. Я думаю, цей гудрон весь у цьому шампіньйоні. Ну, вообще красавець. Бімба. Всім привіт! Ну що, вчора ми були на грибочках, зібрали маленьке відерце. От. Е, Сьогодні вирішили зготовити після обіду, відпочити трошечки, от, е, грибочки і молоденьку картошечку т- трошки накопаємо. Ну що, погнали! О! І вже даже бач велика і маленька как раз.
Ось така у нас маленька сімейна трапеза, благодаря тому, що ми вчора зібрали грибочки. Ось ці. От. Так що посі- посидим, поснідаємо, відпочинемо. Дякую всім, хто дивився. Всім пока.